На вулицях та тротуарах Луцька дуже слизько, люди падають та травмуються. Ми зараз перебуваємо біля відділення екстреної медичної допомоги Луцької міської клінічної лікарні і поглянемо, що відбувається у приймальному відділенні, а саме у травмпункті.
У стінах лікарні людно, однак у приймальному відділенні чи не найбільша черга до травматолога та в рентген-кабінет. Одна з головних причин травмування людей – просто неймовірна ожеледь на доріжках та тротуарах у Луцьку. Бо ж більшість із них не бачила й натяку на хоча б якесь посипання, тож ходити ними доволі небезпечно. Більшість людей до травмпункту дістаються самостійно, а декому потрібна допомога рідних. Лучанка Яна, так би мовити, дошкутильгала самостійно. Вона впала на вулиці.
Так болить? Так болить?
Тут.
А?
А отут.
Тут сильно болить? Так. Тут абсолютно не болить. Де пальчиком покажіть, де найбільше болить.
Отут. Отут я покажу.
Так болить.
Угу.
Тут.
Так.
Отут сильно болить чи ні?
Тут мені не сильно.
Тут.
Тут було.
Більше як так по своду болить ступаєте.
Так.
На щастя, Яні гіпс не потрібен. Лікар виписав лікування та дав поради щодо швидшого одужання. У лучанина Миколи проблеми серйозніші. Через нічим не посипаний тротуар він також впав. На рентгенівському знімку лікар помітив перелом.
А зараз ми перебуваємо в гіпсувальні. Тут чоловік, який ось нещодавно впав, буквально вчора. Йому зараз будуть накладати гіпс на ногу.
Не тримайте ноги, пустіть, просто хай падає. Отак. Там трошки контрактура була, да? Суглоб повністю не розроблений був, чи повністю був розроблений?
Лікар каже, що травма не важка, але все ж гіпс був необхідним.
В нього є закритий перелом даного плану латеральної кісточки правого гомілково-ступневого суглоба. Ну, є медіальна кісточка і латеральна. То з тієї сторони під час підвертання отримав таку травму.
Підвернув ногу, так?
Ну так.
Угу.
Ну, це вчора ще сталося, так?
Загалом скільки в гіпсі чоловіку ходити?
Трапилось 4 тижні. 4 тижні, як мінімум.
Жителька Луцька Діана приїхала до лікарні разом з чоловіком і на милицях. Жінка розповіла, як саме все сталося.
Де ви отримали таку травму? Де саме оце ви впали?
При в'їзді до першої школи.
Оце ось так у вас така нога синя, це жах, звичайно.
Терніть трошки ногу, будь ласка.
Ну, а як ви думали, як суцільний лід, як машини не можуть проїхати. Закритий перелом, слава Богу.
І що прогнозують, скільки носити вам той гіпс?
6 тижнів.
Це якась новітня методика?
Це полімерний гіпс.
Ні.
Заведу тебе. Людина певно сюди. Перелом сильно болить?
Ні, не болить зараз.
Може, вже зрісся?
Взагалі не болить. То це добре чи погано?
Не піднімай.
Через ожеледь і непосипані доріжки у медиків роботи добряче додалося. Черговий лікар розповів, що за півробочого дня до нього звернулося вже більше десятка людей.
На даний момент, ну, з 9 години, як я заступив на зміну, десь було біля 17-18 пацієнтів. В основному йдуть переломи променевої кістки в типовому місці, ну, тому що якщо людина падає на вулиці, то хоче якось спертися на руку, ну, так і називається перелом в типовому місці променевої кістки. І травми різноманітні гомілково-ступневих суглобів. Це перелом латеральних кісточок, ну, там медіальної кісточки було, пальчики були. Зараз от привезли пані, але вона впала вдома, вірніше не вдома, десь мусор виносила з поважного віку через вертлюжний перелом лівої стегнової кістки зі зміщенням.
Травматолог зазначив, що кожна травма для будь-якої людини серйозна і тому не потрібно нехтувати болями навіть при, на перший погляд, незначному падінні. Але якщо лікарі стараються ефективно та швидко робити свою роботу, то про працю комунальників цього сказати аж ніяк не можна. Хоч і проводять багатомільйонні тендери на закупівлю сумішей для посипання доріг та тротуарів, та й мер не лінується звітувати про роботу техніки взимку, однак черги в травмпункті лише збільшуються. Чому доріжки і тротуари не посипані, таки незрозуміло, бо ж ожеледь на вулицях Луцька вже далеко не один день.